Ми жили під окупацією, но я, я хорошо жив при Чехії, но мало, коли була Чеська легія. Ну, після того, як була радянська влада, Совєтський Союз вже, добре ми жили. Роботу кожна людина мала. Честували людей, спецодяг давали людям, взагалі сокотили людей. Ну і зараз вже я пенсіонер, неплохо жию, слава Богу, заробив пенсію, жию собі на своєму пенсійному вікові вже.
Якщо для більшості глядачів це інтерв'ю записано на фестивалі гуцульської самвидав горілки, настояної на кедрових бруньках, потребує додаткового пояснення, то закарпатцям усе зрозуміло. Діди і прадіди сучасних українських громадян, що живуть на захід від Галичини, на межі чотирьох країн Євросоюзу, у Закарпатті, не змінюючи юридичної адреси, примудрилися побувати чи не одночасно громадянами кількох країн. Власне, ця поліетнічна, поліконфесійна, історично-політична полігамність Закарпаття і стала приводом для запуску у Європейський центр України цілої зграї провокаційних качок у буремно-революційні для сучасної України дні. Першою з них стала інформація про хвилю галицьких диверсантів, які начебто ще у січні мали десантуватися в Ужгород, аби захопити головні адміністративні будівлі політтолерантного Закарпаття.
Почему сюда приехали львовские, ивано-франковские и так далее? Мы хотим отстоять свое. Если мы что, здесь что-то хотим изменить, значит, будем менять мы. Но не нужно вмешательство других.
Галицький десант не прибув. Наступну загрозу поміркованості срібної землі, як її називають самі закарпатці, мала нести націоналістична зверхність усіх українців до автохтонного населення, як його визначає політично активне ядро русинів. Цю сферу гнобленого соціуму і взялася захищати братня Росія. Саме в її ефірі з'явився п'ятнадцятихвилинний сюжет про гноблену, завезеною з-за гір, жменькою бандерівців більшість Закарпаття. Залишивши за межами аналіз фаховості політзамовного матеріалу, у якому присутні перекручені факти і прізвища, використаємо лише коментар одного з героїв після перегляду сюжету, но цього разу без купюр. Для цього герой не полінувався спеціально приїхати до Ужгорода за кількадесят кілометрів.
Питання русинства, воно не є настільки актуально, що воно є розбрат. Навпаки, відколи Україна отримала незалежність, так саме русинство, хто в цьому потребується, як вивчення історичних коренів, як фольклору, навіть кухні, побуту, воно стає все більш і більш популярним, тому що знає нас Європа, знають нас оці народи у Словаччині, Угорщині, у Югославії їздять. Це є спільна, спільна наша історія. Але політичного, як такого русинства, тут немає. Це він хотів почути. Но він цього не почув.
Вирвалася <laughs> там, ну, несправедлива брехня. Я з ним мав, він мені залишив телефон, я з ним мав розмову. Намагався йому сказати, що ти зробив? Ну, це не я, понимаете, це зробила редакція.
В нас вони це так перекрутили, що от хтось тут нас утискає. Такого абсолютно нічого не було з моєї сторони, я їм точно нічого такого не говорила і точно нічого такого немає в школі. Вони навіть, ну, і в університетах. Навіть сказали, там знімали сюжети, де ми сиділи із однокурсниками, розмовляли. Вони сказали, от поки перерва, мають можливість поспілкуватися на рідній русинській мові. Хоча ми говорили українською, це чути за кадром.
Саме вихід цього сюжету став останньою краплею у чаші терпіння громадських русинських організацій. Вони звернулися до правоохоронних органів із вимогою встановити особи сепаратистів, які організовують, цитуємо, шовіністичну інформаційну кампанію, намагаються переконати цілий світ у великій місії рятувати нацменшини. Неймовірно активний, як для ранньої весни, приліт пернатих провокацій на Закарпаття здійснюється не лише зі східного напрямку. На фоні одностайного осуду кримської анексії з боку офіційної Європи та С Ш А одиноким яструбом схвальності заклекотав представник вкрай націоналістичної партії Угорщини Йоббік пан Ковач. Цей глас вдячно понесли просторами Срібної донедавна регіональні ЗМІ, не забувши поміж іншим згадати емоційно невигідні для українського етносу історичні деталі. Проте зухвалість націоналіста, вочевидь, роздратувала офіційну Угорщину, для якої спокій етнічних синів і дочок, а їх на Закарпатті нині понад сто п'ятдесят тисяч, є краєвим каменем формування і проведення зовнішньої політики.
Зважаючи на те, що коментарі представника Йоббік діаметрально розбіжні із тим, як формулюють своє ставлення Угорщина, Європа, світ і НАТО, ми задаємо питання: хто запросив Йоббік до Криму, чи не Москва? Настав час чітко визначитися, з ким ця політична сила – з Москвою чи з Європою. У будь-якому разі ми застерігаємо Йоббік, щоб вони не робили закарпатських угорців заручниками своєї ідеології.
Однак розбурхування європейсько-українського вектору не дає спокою політичним технологам. Чергове закличне кар у бік євросусідів видав російський Вольфович, який запропонував розшматувати Україну Угорщині, Румунії та Польщі. Цього разу Росія знову пропонує зіграти на перевіреній для подразнення націоналістичній карті.
Що спільного, здається, між націоналістами угорськими, російськими і українськими? У Фромма це називається садомазохістський характер. Люди, які хочуть таку жорстку авторитарну структуру, саме садомазохістського напрямку, де би було е, чітко він структурований, наді мною начальник, він господар, і, відповідно, я господар над своїм підлеглим. От Е, така психологічна основа вибудовує е, ну, от всі ці політичні уже е, рухи, напрямки, ідеї і так далі.
Офіційна Угорщина миттєво відреагувала на сумнівну пропозицію відтяти й собі українського територіального пирога. І якщо Візантії досі видається можливим краяти території за принципом «хто сильніший, того й правда», дипломатія двадцять першого сторіччя наразі діє у межах толерантного європейського права.
Абсурдною вважає Ем Зе Ес Угорщини пропозицію російського політика Володимира Жириновського. Прес-секретар міністерства Габор Калета підкреслив, що ця пропозиція ставить під сумнів територіальну єдність України, яку Угорщина, особливо останнім часом, неодноразово і рішуче підтримувала.
Віддаючи належне вправним російським політтехнологам, які, на відміну від українських колег, не викинули конспекти з радянської політпартпропаганди, мусимо визнати – качки зі Сходу летять із завидною наполегливістю. Проте сьогодні у найзахіднішому регіоні пута й капкани на них досі вправно спрацьовують.
Звичайно, що жодного практичного наслідку, да, за заявами Жириновського зараз не стоїть і ніколи не стояло. Але це, е, так би мовити, е, ну, підкидування е, якоїсь інформації, яка би дозволила виявити своїх. Свої в даному випадку, от оце ті, які, кажу, прихильники отаких настроїв. Скільки їх знайдеться в Закарпатті, в Угорщині, в Румунії, в Польщі, кого він е, якби захопив оцією своєю заявою. Чи знайдеться там достатня група таких людей, на яких можна опертися і знову розігрівати от такі е, садистичні настрої з, відповідно вже з трансформацією на імперські амбіції і таке інше.
Пан Микола, доживши до вісімдесяти п'яти літ на своїй Міжгірщині, із вдячністю згадує народи, які додавали його оселі міцності, дітям освіти, онукам упевненості в майбутті. Прагматичні закарпатці пишаються тим, що за будь-якої влади не надто розраховували на поміч згори чи збоку, не довіряли гарним словам, а більше покладалися на діло і власний здоровий глузд. Саме ці риси нині намагаються розкльовувати і загадити качки, пущені здалеку і вигодовані поодинокими селекціонерами проросійського гатунку на місці.